Творчі волонтери Єдиного мистецького простору розповіли чернігівцям про реалізовані за час повномасштабної війни проекти. Це і спільна робота з відомими українськими музикантами, такими як Онука, Євген Філатов, Олександр Чемеров, і з чернігівськими виконавцями та митцями. Понад мільйон гривень зібрано для ЗСУ у спільному проєкті з фондом «Це моє місто». Культура під час війни має жити і приносити користь суспільству, вважають волонтери.
Якщо брати всі галузі, то з огляду на життя України сьогодні пріоритет – це Збройні Сили України. Але кожна галузь, вона має також свою вагу, і я вважаю, що культура, вона має надзвичайно важливе значення сьогодні, тому що культура, вона має працювати як і на населення України, і на людей, які всередині України переживають цю кризу, так і показувати Україну назовні, так і підтримувати Збройні Сили України в тому числі. І тому я вважаю, що ті митці, які сьогодні здатні, спроможні працювати, які можуть створювати продукт, вони повинні працювати максимально і підтримувати населення, занурювати в атмосферу творчу, полегшувати цей стан війни з одного боку, а з іншого боку, як мені здається, мистецтво повинно піднімати настільки, щоб ми змогли побачити перемогу.
Ірен Бринза створила календар «Рік UA». На світлинах волонтери, лікарі, митці, журналісти. Проект мав на меті показати героїзм українців, силу спротиву та зберегти українську ідентичність. Гроші від реалізації календаря пішли на потреби ЗСУ.
Я працювала фотографинею близько 15 років, але насправді це перший проєкт, яким я дуже пишаюсь. Цей проєкт про нашу нову історію. Саме це я відчуваю в собі, саме силу творити та передавати в спадщину нашим дітям, онукам, правнукам те, чим вони будуть пишатись, як я пишаюсь своїми предками.
В Єдиному мистецькому просторі бере участь велика група талановитих митців. Усіх об'єднує бажання реалізовувати суспільно важливі проекти і наближати перемогу.